І, очевидно, найближчим часом нічого в кращу сторону не зміниться, тому що кількості стволів не стає більше, кількості Б К не стає більше. Мало того, що й насипають зверху час від часу, коли читаю в медіа якийсь скандал, там з мінами, з чим, це додає, так би, скажімо,
Ви відчули цю історію з мінами, мається на увазі скандал з неякісними мінами, які держава постачає армії?
ну, звісно, да, на жаль, да.
Ви, ви теж потрапили під цей каток.
Да. І ворог чітко розуміє свої переваги. Кількість танків, кількість стволів, кількість Б К до них, вони вже не можуть працювати. У них ж теж і вибиваємо їхню арту, намагаємося вибивати їхню арту, і, ну, бої йдуть, вони вже не можуть застосовувати тактику вогневого валу, як це було раніше. Але, тим не менше, вогневий вплив на передню лінію піхоти, він безпрецедентний, він, ну, неймовірно важкий. Уявіть, що ваші укриття обмежені посадкою, тобто ви не можете за межі вийти, або, ну, в полі це ще гірше стоїть. І на вас іде мінометний вплив, артилерійський вплив, скиди з дронів, ворожі F P V і так далі. От вони знають, у них танки більше, ніж у нас, у них живої сили більше у нас, артилерії разом там вже і мінометів, і гаубиць, і так далі. Барахла цього смертоносного в десятки разів більше. Тактика їхня наступна. Іде перший, другий, третій м'ясні штурми, вони маркують передню лінію, де вона точно є, і тоді туди гатять з усього. Там, коли вже зовсім безпрецедентні бої, кабами можна, могли ще додавати, це, ну, взагалі неприємна історія з непривички.
Тобто ще й авіація працює.
Так точно. І нічого не залишається, або, ну, там, маневрувати, або, казали, стояти там будь-якою ціною. Я, я ж вже казав, що ненавиджу це словосполучення, бо будь-яка ціна для піхоти – це яка ціна? Це його життя, не більше, не менше.